Всім привіт, друзі! Мене звати Андрій, і це знову свіжі новини. Ці новини нам розказали жителі села та бобри. Бобер, який краде картоплю та погрожує всім, що перегризе корні рослин, які живуть в жителів на вгороді. Сьогодні ми спробуємо дізнатись, навіщо йому так багато картоплі, де він живе та як його звати. А це все ми дізнаємося після короткої реклами. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал «Выживание в полях», бо я тут знімаю прикольні та смішні відео. Та не забувайте, що в мене ціль 500 підписників. А я не буду вас довго затримувати. Ми продовжуємо. Нам жителі села розказали, в яку сторону він побіг з мішком картоплі. Отже, ми йшли та знайшли його уліки, тобто картоплю. Так що ми знаємо точно, що ми на правильному шляху. Ми знайшли його хату, і я, чесно кажучи, був дуже здивований, тому що ми там знайшли багато грошей та коштовностей. Тож наша версія така. Він вкрав дуже багато картоплі у звичайних селянин, продавав її на базарі та, як то кажуть, срубував багато бабла. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал та ставте лайкос, тому що у мене на каналі буде дуже багато гідних новин. Всім до зустрічі!